Все, можеш заходити до мене на канал. Е, блин. Короче, зли... злетіла трансляція, тому я заново запустив зараз, щоб все добре було. Типу, ну, щоб далі стрім ішов просто. Хата хоча б наша залишилась тут десь. А все, а все згнило, походу, Аня живе ще. Добре. На наступному стрімі я буду грати в свій улюблений, мною ж созданий In the Scene. Так що заходьте. Буду вас чекати. Кожного, хто зайде, даже в... Та ні. Если вдруг на мій стрім зайде фур, то я його пошлю, а всіх остальных я принимаю. Ну, пішли будувати дім. Що робити? Нам нічого робити. Поки що. Потім ще собираюсь в G T A п'ять грати. Ну, короче, ідей багато. Та який антихак, ви що? Я ж... О, привіт. Привіт, хтось там в чат щось написав. Ну, я ж вам говорю, що це тут моя мама. Та тут тільки моя мама і я з другого аккаунта сижу, так що вообще нормально. Може, хто зайде зараз. Все-таки сімнадцять подписчиков їм показать должно. Знаєте, ми все-таки можемо хату в камінь апнуть.
Та ні, по-моєму, ми зараз просремся. Да, ми просрались. Ні, ну камня, звісно, багато просять. А, ну тоді наша хата дерев'яна буде. Половину камінь, половину дерево. На що накопали, те накопали, як кажуть. Та ми тут. Стоп. Третій? Стоп, а хто третій? А третій хто? Уже два, блін. Ладно. Невже на мій стрім реально хтось зайшов, кроме мене? І мами. Нормально. Слай, можеш видалити оце, що ти написала, пожалуйста? Типа один раз сказав і все. Дякую. Ой, що я зробив? Ой! Ё-моё. Я випадково це вже залізо апнув.
Надо вдень стрімить, тоді народу більше. Але я завтра уїжджаю в Одесу, так що не вийде. Як додому вернусь. Надо буде в мами спитати, коли додому вернуся, то не знаю. Во. Ой, мені якраз хватило. Але мені трохи не вистачає. Є дерева. Тому я зараз так чисто дві двері зроблю. Тут я, звісно, не більше дверей поставив, але просто ну так, щоб цей, ну щоб було. Нормально. Обычно ставлять спальника, я кровать поставив, потому що знайшов. Надо пишку б цей изучить пістолет оцей от. Ще одне дерево добуду, та готова хата, мабуть, буде. Ща ще не ізучаємося, у мене тут триста скрапа. Ну, це, звісно, й не багато, але й не мало. Хоч щось. Але б нам все одно прийдеться ще, ще одне дерево добути, а то ми так верстак не зробимо. Так. Інвентар в мене пустий. Ой, то есть заповнений повністю, господи. Тупий чи що? Стоп!
Ладно, добре. Тепер у нас є два шкафа. Але я не планував крафтити два шкафа, так як нам всього один треба. Але, ну, скрафтили і скрафтили вже, вже нічого не поміняєш. До речі, де там? А, ясно, ще до дерева добути. Якийсь симулятор добування дерев, чесне слово. Ну, на вісім годин хватить, а значить, що нам треба більше цього. Ну ж нам треба як мінімум на декілька днів. Тому що я ж кажу, я ж уїжджаю, і тоді наша хата не засейвиться взагалі. Тому нам, нам, нам треба дивитися, чого у нас мало, і ще підкинути, щоб воно піддержувалось, ну, декілька днів. Трюкачики, бачите? Головне б щас не цей. М. А що ще головне? У мене нема щас нічого головного. Кромі моєї шапки. Крутой. Я сюди ще трохи підкину. А то, ну хай буде, вдруг якийсь, вдруг ноч настане, а у мене під, со- під головою не буде факела. Оце от якраз підійде. Так, чого у нас мало? Ага. У нас мало камня. Давайте йти і шукати камінь. Значить, нам, нам надо десь, ну, дві тисячі камня, щоб все було добре. Ну, чи просто, ну, коротше, камінь добути десь треба. Тільки де цей камінь ще достати, тому що то були дві останні жили вокруг, походу. Він недобуваємий. Це сірка. О. О, так я тут помер. О, давайте себе залутаємо. Де тут мій труп? Це яка прошлый раз стрімить питався, але у мене світло офнули, падали такі.
Далі буде G T A п'ять і. І пот- е, після G T A п'ять буде Сік Зомбі. А куди мій? А де? А де люди? А все, а нема, походу, унесло. На що я з собою пешку тащу? Дома б оставив, лук би взяв. Що я цією пешкою, блін, зроблю? Тут всього чотири патрона. Я там ще десь медвідя бачив. М, взагалі супер. Та ну. Садим культури, так сказати. Олень типовий. Нічого особливого, просто олень. Їх таких тут повно. Блін, у мене фонарик був включений на головний. Погано. Тільки зря паливо жре. Нам взагалі куди треба? А, ми ж камінь шукаємо. Ух ти ж! Обережно! Походу, прийдеться потратити мені всі патрони. Убив! Убив! Хорош! Зелена карта. Ну, дай тоді тебе хоча б розділаю. О, тут ще курка рядом. Вот так от. Вот так от. Щоб знали. Щоб знали, кого боятися. М. Ну, пішли далі тепер. Шукаємо каміння. О, це не каміння випадково. А, ні, залізо. Опана! Привіт! А, зарубаю! На шаурму пущу! А так. Ля, нормально він мене так набив.
Трут. Та ну ні. Ну, коротше, йдемо шукати це його. Каміння. Опа, а що то? Що то? Я там щось бачив. А, це там нафтова платформа. Ну, ясно. Олень там, він нам нічого не зробить. Що просто обійти його, і все буде. О, каміння. Ось о, камушок. А ні, це не лось. Це конь, це кінь. Кінь просто так стоїть тут. Конячка. Блін, надо було велика взяти, сейчас бы гоняли. А то цьому коню ще жрать давать. На велику лучше поганяю. Тільки це треба додому вертатися. А з хати на заправку, та нічого, вже якось. Обійдемося. Ой, блін, я іспугався. Я злякався свого ж удару. Камінь, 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 ти мій рідний, давай сюди. На, на, на.